Вітаю вас, малята! Сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день черепахи. З цієї нагоди пропоную переглянути відео-віршик про черепаху. Приємного перегляду! Черепаха. Узялася черепаха будувати хатку з даху. Постелила ще й підлогу. Все сама, без допомоги. Натомила дуже ніжки, прилягла спочити трішки. Їжачок, сусід, прибіг. Де ж стіни, двері, вікна? Обійдуся і без них. Буде в хаті більше світла. Тож живуть всі черепахи між підлогою і дахом.